Всім привіт! У нас на огляді такий кольтоподібний пневматичний пістолет. Це мій найперший пістолет, я купував його досить давно, більше ніж десять років тому назад. Так, у такій картонній коробці він взагалі постачається. На коро-, на коробці досить багато інформації. От виробник K W C, сайт їхній, модель дев'ятнадцять одинадцять, С О два балончики, Non-blow, blowback system, тобто нема блоубеку так званого. Так, далі у нас тут ще Steel B B S, тобто стальні шарики використовуються. Далі у нас по характеристикам нема блоубеку, вага тисяча п'ятдесят грамів, довжина двадцять два сантиметри, тобі ж двісті двадцять міліметрів, енергія два з половиною джоулі, full metal, повністю металевий, двадцять один shorts, тобто двадцять один зарядний пістолет. Так, ну і відкриємо коробку. Він у нас такий старенький, трішки я вже перефарбовував, але знову ж таки по комплектації сам пістолет. Магазин у нас був окремо, тут лежав, для, для нього навіть ось місце. Спідлоудер такий. Ось. Ось так він працює. Вставляється сюди, тримається і сюди заряджаються шарики стальні. Ось у нас двадцять один шарик сюди можна засипати. Такий спідлоудер калібру сто сімдесят сім. По комплектації у нас ще тут е, повинні бути деякі папірці. Ну, це не вони, вони пропали, їх, на жаль, немає. Але то таке. Також можемо побачити смішну на даний час ціну. Він коштував шістсот двадцять гривень. Ну ось Кольт дев'ять один один три одиниці. Ще в нас що у нас тут на коробці? Штрих-код. Теж тут всі характеристики. Ось так. Типу шарик зі ствола вилітає. Знову ж таки характеристики. Копія один до одного. Made in Taiwan. Нема блоубеку. І з задньої сторони така ж сама картинка, як і з передньої. Ну і перейдемо до огляду самого пістолету. Що у нас тут з пістолетом? Так, візуально він не як оригінальний. Тут одразу можна помітити на магазині кріплення цієї п'ятки. Ось тут я використав, нарізав різьбу і вкрутив гвинтики М три. Тому що були якісь там е, штифти, типу піни, і вони там сунулись, зіпсувались. Ось такий магазин. Пістолет ось так от виглядає з магазином.
Ось велике гравіювання таке, ну, умісне, неумісне, але тоді, коли <laughs> тренувався на лазері, чомусь захотілося мені таке зробити. Так, ось так він виглядає, вже не оригінальний, тому що затвор перефарбований і трішки є такі притаманні гравіювання. І провіримо зараз магнітом деякі деталі. Як написано у нас на коробці, повністю металевий, але метал не означає, що це залізо або сталь. Ось у нас магніт такий, він нікуди не прилипає, ну він навмисний у пакетику, щоб не зіпсувати фарбування. Тут на якісь гвинтики прилипає, ось на гвинтик підтискання балончику. А так він майже нікуди не липне, тут е, курок всередині прилипає, тому що пістолет виконаний із е, цаму, замак. Ніякий не дюраль, ні ще щось там. Він такий важкий, знову ж таки, вага тисяча п'ятдесят грамів, як його дорослий бойовий аналог важить. Знову ж таки, магазин. До магазину у нас тут магнітиться лише до цього гвинтика, остальне все сплав. Ну, клапани, звісно, там сталеве, ось у нас прилипає. Так, і дещо тут візуально по органам керування. Бутафорський курок, ось такий. Принцип роботи це у нас тільки самовзвод. Ось такий вилазить стальний курок. До речі, він у мене колись ламався і доводилось відправляти в ремонт, це дуже давно було, та ремонтувати. Ось так він зривається. Запобіжник, який в мене тут підклеювали цю такий типу бобровий хвіст, це заклеювали. І в мене випадково заклеївся запобіжник. Ну, він не дуже потрібен, зняти запобіжник, але він такий працював. Далі, що у нас тут? Маркування таке, бі бі, калібр чотири з половиною. Що маємо тут? F, те, що відноситься до пневматичної типу зброї до трьох з половиною джоулів. K W C, Made in Taiwan, оригінал. Е, номер навіть є, от двісті один, двісті три, п'ятдесят. І це я по приколу писав, калібр сорок п'ять, Made in U S A. Ну, ця модель вже вона не виготовляється, наскільки я знаю. Затвор тут нерухомий, хоча він, пістолет розбирається. Зараз її спробуємо розібрати. Так, розберемо пістолет.
Потрібно достати цю бутафорську затворну затримку. Тут дещо подвигати цим затвором. І ось він у нас розібрався. Ось так виглядає. Знову ж таки промагнітимо. Цьому типу затворі повністю сплав, сталі зовсім немає. Цей ствол, типу у нас кожух, теж який він просто бутафорський, теж сталі немає. Латунний стволик. Сталь це в нас тільки оці шайбочки, які фіксують цей стволик. Тут у нас ось так виглядає спусковий механізм. Тобто ствол, бачите, він надвигається на, на, на магазин, такий принцип роботи. Ось, бачите, він щільно підходить. Ось. Щоб не було якихось проривів газу С О два. Так, до речі, оце все у нас зі сталі. Ось сюди магніт у нас прилипає. Бачите? Оце воно навіть кольором таким вороноване. Принцип роботи, знову ж таки, я говорив, самозвод. Курок відходить і б'є по клапану. Б'ючи сюди по клапану, у нас йде порція повітря, яка потім штовхає цей шарик і кульку, яка йде по такому маленькому стволику і вилітає з певною швидкістю, як деякі вказують в інтернеті, що це із довгим стволиком, типу навіть потужний такий пістолет, швидкість могла досягати до ста п'ятдесяти метрів в секунду. Ну, деякі виробники, не виробники, вірніше, а продавці писали, що сто сорок метрів на секунду, або навіть і менше. До речі, стосовно цього іміта-, імітації ствола, тут притаманні навіть такі, бачите, типу як імітація нарізів, ось, типу як нарізний ствол навіть. Коли вставляється маленький стволик сюди, ось отак він виглядає. Тут ще повинна, щоб оцей болтовні не було, повинна бути така втулочка. Вона в мене дуже давно загубилась. І відстріляти, на жаль, не вийде його. Ну, він, він би стріляв, механізм весь справний, ви ж самі бачили. А травить у нас оцей е, магазин, е, не держить газ, він травить. Колись я міняв, міняв ремкомплект, але він чомусь у мене знову ж таки стравив. Хто розуміє чому, пишіть в коментарях, чому таке можливо. Я викруткою це викручував, все міняв туди. Можливо, ремкомплект був якийсь просрочений, чи я не знаю, але він взяв мене і стравив, на жаль.
Так, ще я щойно подивився, тут у нас стальні деталі, це виходить не стальні деталі. Вони не магнітяться, магнітяться оці тяги, які е, приховані сюди магнітяться. Курок теж він сплавний. Ну, тоді зрозуміло, чим він у мене зламався. На цьому курці такий притаманний. Зараз сфокусуємось на ньому. Такий наклеп уже наклепало тут, ось воно нігтем відчувається. Ось такий. Тому, в принципі, зрозуміло, що сплав він такий коварний, може поламатися в будь-якому, ну, в будь-якому випадку. Він може бути і довговічним, а може якось і зіпсуватися. У мене таке було, що зламався оцей курок. Він виходить у нас із сплаву, і тут навіть наклепалось, тому що оцей клапан, він сталевий і, б'ючи по ньому, утворився такий наклеп. Так, далі у нас по матеріалам, хоч і пістолет важкий, але оця рамка основна, на якій все у нас зібрано, вона виконана із пластику. Такий чорний пластик, навіть є царапини, і одразу помітно, що це пластик. Ось оце все у нас пластик. Накладочки оці, вони у нас теж із сплаву, судячи з усього такого самого, як і затвор, і інші деталі. Сам, напевно. Вони мають таку от е, поверхню шершаву, яка навіть у спітнілій руці буде досить цупко триматися. Ось такі цікавенькі накладочки. Що в нас тут? Це бутафорський, знову ж таки, запобіжник. Курок бутафорський, як я й говорив. Затворна затримка теж бутафорська, вона не, ну, не працює, вона виконана з пластику. Спусковий гачок або навіть спускова пластина, вона із пластику, і можемо там спостерігати так, таку якусь вставку. Клавіша скидання магазину теж у нас пластик. Ось вона натисканням сюди отак от виходить. Так, мушка нерегульована, така от крупна. І цілик також нерегульований. Хоча, а, тут були якісь дві білі крапки, вони зафарбовані. Можна, в принципі, коректором сюди їх нанести. От так у нас виглядає саме прицілювання. Ми, напевно, і не сфокусуємось так. Ось так воно у нас виглядає. Такий, типу, тут хром цікавенький. Насічки маємо теж на затворі, вони ніякого сенсу не несуть, тому що затвор у нас ніяк не рухається. Ну, отакий виходить огляд пістолета.
Коли давно я навіть купував цей пістолет, то як такового вибору і не було. Було цей K W C K M сорок чотири, тобто K W C K M сорок два і K W C K M сорок чотири. Це пістолет Макарова, який складається з таких двох половинок. Ну, він то був, але потім зник там у наявності. Ну, хоча його теж можна було замовити. Ну, я захотів собі кольт і тоді купив такого кольта. Кому як цей зовні взагалі пістолет? Зараз, мені здається, я не бачив таких нових. Можливо, на вторичному ринку десь і продається. Ну, не такі, щоб зовсім цікаво, але просто стріляти, в принципі, його було б достатньо. Він і розбиває скляні пляшки нормально. І місткість магазину досить приваблива, двадцять один шарик, тому що не всі пістолети мають такий магазин. Ну, взагалі такий прикольненький був пістолет, особливо як перший мій. То цікаво, звісно, було хоч якусь е, річ тримати схожу на зброю в руках. Кому сподобався огляд, ставте лайки. Знову ж таки, обов'язково в коментарях що-небудь пишіть. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. По бажанню ділитесь цим відео. Ну і бувайте здорові!